Діти, нагадую, що сьогодні у нашому закладі проводиться День цивільного захисту. Ми з вами вже багато говорили про те, як потрібно себе захищати у небезпечних ситуаціях. І зараз ми з вами розглядаємо аптечку. Що може бути в аптечці із необхідного, щоб ми могли врятувати своє життя або допомогти постраждалому? Чи зустрічали ви колись ці речі? Чи знаєте, що це таке?
Так.
Так, знаєте. Давайте зараз по черзі кожен обере якусь річ і розкаже про неї. Костік, будь ласка, про що ти хочеш розказати?
Розказати про турникет і антисептик. Антисептиком можна обробляти рани, ну, великі рани, маленькі, ну, не страшні рани. А ще є різні турникети. Цей турникет для всього. На руку, на ногу. Ну, там.
А закручують чим?
А закручують оцим.
Так, хорошо, добре. А ще чим можна зупинити кровотечу?
Жгутом.
Так, у нас є ось іще джгут резиновий, да? Не будемо його розпечатувати, але це також засіб для зупинки кровотечі.
Да.
Хорошо, Сонечка, а ти про що хочеш розказати?
Є різні види пластирів. Ось такий і ось такий.
Ану, дістань отой з коробочки. Що то за пластир такий? Як ти думаєш, для чого такий великий пластир?
Для того, щоб заклеїти рану велику або малу.
Так, правильно, якщо малу ми відріжемо, але якщо велика, да, то нам його вистачить. А оті маленькі для чого?
Щоб заклеїти рану.
Якусь невеличку
Якусь невеличку рану.
або ссадину. Хорошо. Назар, ти про що хочеш розказати? Що є необхідного у нас в аптечці?
Це гумові рукавички, вони допомагають від інфекцій.
Хорошо, прекрасно, щоб не заразитися. Женечка, ти про що нам розкажеш?
Ось це шприці. Ними, якщо користувати, можна.
Так, правильно, не можна зробити ін'єкцію. Хорошо. Катюша, ти про що хочеш розказати?
Про сітку для руки. Вона медична, і я покажу на практиці, як її вдягати і
Хорошо, покажи, будь ласка.
сюди можна положити або ватку, або бинт. В мене бинт.
Угу.
Закріпити можна пластир.
Хтось, може, допоможе, Женечка? Ну, допоможе, притримай. Да, а Катюша свій пластир розпечатає.
Так. Закріплюємо. Але це не буде довго триматися. А от медична сітка, вона що допоможе?
Вона допомагає тримати дуже-дуже довго.
Зручно з такою пов'язочкою? Зручно, вона не тисне? Не тисне. Ану, помахай ручкою, вона спадає? Ні, не спадає. Дуже добре. Назар, ти про що нам хочеш розказати?
Біло це зупиняє кровотечу. Не можна обмотати рану, щоб не пішло кров.
Так, правильно, ми можемо ним замотувати порізи, рани, садна, да? Хорошо, Андрій, ти про що хочеш розказати?
Ось це зеленка, нею можна обробити рану.
Так, правильно. А скажи, ми зеленку наносимо прямо на саму рану чи навколо?
Навколо.
Навколо, правильно, щоб вона не зробила опіків, адже вона на спиртовій основі, да? І вона може попекти сильно. Тому ми обробляємо навколо садна або навколо рани. Добре, хорошо. Аліса, ти нам про що розкажеш?
Про такий предмет це щоб робити штучне дихання.
Правильно, коли людині роблять штучне дихання, ми використовуємо або тканину, або серветку, або спеціальний пристрій. Да? А ну, кому ми будемо робити зараз штучне дихання? Назар, іди сюди. Так.
Є потерпілий, нам треба отак накласти його і зробити штучне дихання.
Хорошо, молодець, дуже добре. Отже, наш потерпілий ожив. Молодець. Да, і пішов собі уже дихати самостійно. Ще щось хочеш нам показати?
І такий еластичний бинт. Він допомагає, коли ми розтягнули сухожилля.
Так, а чим він відрізняється від звичайного?
Він еластичний, він тягнеться.
Так, правда, коли бинт еластичний, коли він тягнеться, ну, ним дуже зручно замотувати саме такі травми, які не кровоточать, да, а коли у нас якісь розтягнення. Хорошо, Нікуся, ти про що розкажеш?
Я хочу розповісти про перекись водню і про йод. Вони допомагають захистити рану і обробити.
Так, правильно. А скажи, йод ми на рану чи навколо рани?
Навколо.
А от перекис водню?
Перекись водню на рану.
На саму рану вона допомагає її ніби промити, да? Всі бачили пінку таку, яка...
Да,
Шипить.
Да, весь бруд виходить. Отже, ми перекису що робимо? Промиваємо рани.
І щоб різні мікроби, бактерії там не завелися.
Правильно, правильно, молодці, умнички. Отже, дітки, дійсно, подивіться, ми подивилися зміст аптечки, да? Покористувалися деякими речами. Ви навчилися сьогодні, як потрібно надавати медичну допомогу? Так, ну зараз ми спробуємо іще навчитися бинтувати різні рани. Ну, зараз оберемо, хорошо.